Друзі, всіх вітаю! Зараз ми з вами знаходимося в двокімнатній квартирі по вулиці Плугова, 4А. Це дуже велика, гарна, затишна двокімнатна квартира. І з вами Тетяна Герасименко. На початок ми пройдемо з вами на кухню. Кухня велика, десь, мабуть, 15 квадратних метрів. У нас тут є вся техніка, мікрохвильовка, чайник, є ось, будь ласка, варильна поверхня, духова шафа. Як ви бачите, така затишна диван, холодильник. Ось, є навіть посуд, котрим можна буде користуватися. І я вам покажу, на кухні є вихід на балкон з неймовірним краєвидом. Ось, будь ласка, бачите? Ось такий гарний вид. Далі ми з вами пройдемо в інші кімнати, але на початку я вам покажу санвузол. Він знаходиться ось тут, окремий, як ви бачите, з умивальником. І також є ванна кімната у нас. Тут знаходиться пральна машина і душова кабіна, але досить глибока. Далі я вам покажу, у нас є вітальня. В вітальні є отакий великий стіл на 6 осіб, але навіть, я думаю, що більше, бо стіл розкладний. Великий телевізор. Ось така ось відпочинкова зона. І, як ви бачите, такий гарний також вид з вікна. Далі ми з вами пройдемо в спальню. В спальні у нас є двоспальне ліжко, як ви бачите. Ось, будь ласка. До речі, в квартирі є пилосос, є ось праска, гладильна дошка. Ось. Велика шафа для зберігання речей. І звідси також в нас є вихід у внутрішній дворик на ось такий чудовий зашклений балкон. Хочу вам показати, що досить багато місця для паркування. Всіх, кого зацікавила ця квартира, чекаю на перегляди. До зустрічі!